Вітаю тебе на уроці української мови у Центрі мовної та цифрової освіти «Школа успіху».
Успіху!
Кароліночко, ти повторила наступні 10 слів і готова продемонструвати, як правильно наголошувати ці слова. Ти готова?
Да!
Готова! Треба казати так українською мовою. Дуже складні слова. Якщо навіть будуть помилки, нічого страшного. Ми ще раз повторимо і будеш пам'ятати, як правильно їх наголошувати. Щипці чи щипці?
Щипці.
Щипці. Аркушик чи аркушик?
Акуш.
Аркушик. Малесенький такий аркушик. Закладка чи закладка в книжечці?
Закладка.
Ні. Закладка, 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 закладка.
Закладка, закладка, закладка.
Цінник чи цінник?
Цінник.
Молодець. На товарах, так? Цінник. Скільки коштує певний товар? Русло чи русло?
Русло.
Молодець. Жалюзі чи жалюзі?
Жалюзі.
Молодець. Довідник чи довідник?
Довідник.
Довідник.
Ник.
Повторим.
Довідник, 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 довідник.
У підготовці до НМТ використовуйте довідник Олександра Авраменка. Зручний чи зручний?
Зручний.
Зручний. Зручне крісло. Повторим. Зручний, зручний, зручний.
Зручне, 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 зручне.
Добре. 100 кілограмів – це як центнер чи центнер?
Центр.
Центнер.
Т.
Центнер.
Т.
Скажи.
Центр. Центр.
Ні, не центр, а центнер. Центнер. Ти припустилася кількох помилок, але це нічого страшного. Адже тобі лише 4 роки, і попереду в тебе є 13-14 років для підготовки до НМТ. А скільки часу маєте ви до моменту складання НМТ? Рекомендую готуватися завчасно, без зайвих стресів та труднощів. До зустрічі у Центрі мовної та цифрової освіти «Школа успіху»!
І ще.